Я вам хочу сказати, я розумію, що сатана ввійшов в фінальну фазу свого діяння. Вавилон розрухується внутрішньо. Вавилон – це ті деномінації, які настворювалися. Це церкви-блудниці, які нав'язали людям лжевчення, але при тому приписують ім'я Ісуса Христа. І ми знаємо, що Вавилон впав. Говориться, впав. Вавилон впав в мені, в першу чергу. Вавилон впав в тобі, і ми це маємо розуміти. А не чекати, що, значить, все повалиться. Але повалиться і сам Вавилон, весь Вавилон. І я сьогодні хочу, щоб ви почули. Вавилон все більше хитається і рушиться, як ніколи. Це може побачити сьогодні кожний. Що прийшов сатана зробити взагалі-то? Вкрасти, вбити, погубити. Що треба мати великі очі чи великий розум? Навіть небажання бачити, як крадуть, все рівно не зможе протистати тому, щоб бачити, що крадуть. Крадуть і тілесно, крадуть і духовно. Тілесно крадуть. Тільки яйця по 17 і всю цю зброю, яку мали купити, ці мільярди кудись поділися. Ясно, це видно. Але крадуть і духовно. Що крадуть духовно? Та крадуть у вас слово життя, підміняючи його на неправду. Хрестячи дітей, немовлят без віри, це те ж саме насильство, яке творять в тілесному, те саме творять в духовному. Дитина не може захистити себе і сказати, я не хочу так вірити, я хочу чути, в що ви мені пропонуєте вірити. І в них крадуть, крадуть благословіння, крадуть можливість в благодаті бути, крадуть, що оці діточки малі вже сьогодні, повіривши в те, що сказав Ісус Христос, і в те, що роблять їхні батьки, якщо вони справді в істині, то вони біжать і справді кладуть руки на хворих. І кажуть, коли гріх підходить, каже, я гріх не буду тебе робити, ти від сатани. Я вам хочу сказати, це отакі діти. То що ж може дорослий чоловік, розумний, який пізнав Ісуса Христа? Ви розумієте, ми бачимо. І якщо комусь засліпило очі, що вам підносять якусь іконку і кажуть, що вона не рукотворна, ще й чудотворна, або кусок мощі, і кажуть, що ці мощі мають запах якийсь, і вони не тлінні, то я вам хочу сказати, ви добре придивіться, які вони чорні і які вони тлінні.